Привіт, дорогі друзі! Ви на моєму авторському каналі Aleks_Vlog. Всіх вас вітаю. Уже пройшло півроку 2024 року, і я вважаю, що саме час зараз підвести якийсь такий підсумок, зробити таку обновку в своїй свідомості, обновку в своїх силах. Я вважаю, що це дуже важливо. До речі, хочу вам подякувати за те, що приєднуєтесь, цікавитесь, ставите лайки. Мені надзвичайно приємно. Спасибі вам велике. Коли хтось приєднується до каналу, у мене таке відчуття з'являється, що я знайомлюсь з новою людиною. Тож, приємно познайомитися, нові відвідувачі мого каналу. Взагалі, тема, яку я хотів би сьогодні розглянути, називається «Як боротися з невдачею» або по-іншому, «Як притягнути вдачу». Що для цього потрібно робити? Інколи в нас приходить відчуття розчарованості, депресії, ми не знаємо, куди рухатися і що робити. Таке буває інколи, знаєте, коли воно все навалюється, якісь сварки в сім'ї, невдачі на роботі, якісь персональні угнетіння. Взагалі, в такі моменти я розумію, що я забувся взагалі, яка моя ціль, до чого я прагну, що я хочу досягнути. Взагалі, з чого я починав цей рік. Починаю переосмислювати, знаходити причини, розбиратися. Ми ніби, знаєте, як альпініст, який знаходиться у підніжжя гори і збирається піднятися на гору. Тобто таке інколи буває. Тобто, щоб піднятися на нову гору, потрібно спуститися. От такі моменти депресії чи там складнощі, це свого роду такий момент, коли ми спускаємося, знаходимося на дні, у підніжжя гори. І тут все залежить від того, як ми будемо далі. Чи будемо ми далі рухатися, шукати і вирішувати проблеми, чи залишимося там же у підніжжя гори. Оце дуже важливий момент. Зараз ми про нього поговоримо. Саме в цей момент потрібно згадати конкретно, який же наш маршрут, тобто який наш план, тобто згадати про ціль на початку, чому ми починали, який наш план, куди ми рухаємося. Ще раз обновити своє бачення, обновити свої цілі. Яким чином, що для цього потрібно? В першу чергу я вважаю, що потрібно обновити свої ідеї. Потрібно, щоб з'явились нові ідеї. Які екшн-степи для цього? Ну, важливо. Я вважаю, що потрібно читати книги, долучатися до освітніх семінарів, спілкуватися з друзями, спілкуватися з вчителями або іншими людьми, з членами сім'ї. От. Таким чином, з такою мотивацією, шукаючи те, як вирватися з цього, знаєте, скажімо так, стану депресії, стану невдачі або такого стану, що от у мене все не виходить.
І от те, що я запланував на початку року, я навіть зараз не згадую. Я про нього забув, я не пам'ятаю. От з такого стану треба вирватися. І ще один, я думаю, надпотужний момент – це самоаналіз і саморефлекшн, да? Тобто самовираження себе. От. Якщо не іншим людям, то в першу чергу щоденнику, який у вас, який можна придбати, да? І написати це все в щоденник. Таким чином ви висвободите, звільните от всі ці труднощі, депресії, все, що є у вас, залишите в щоденнику, опишете це. Так? І таким чином ви зможете самі зрозуміти більше себе, от, більше самі зрозуміти, які проблеми, і зрозуміти, як рухатися далі. Тепер поговоримо про причини взагалі такого відчуття депресії, або того, що я, от, знаєте, не можу, не вмію, в мене нічого не виходить, забувся про ціль і все таке інше. Причини, вони бувають такі, коли ми щось робимо вперше. Так, ми не знаємо, як це робити. Ми робимо, робимо, не виходить, ну і все кидаємо. Або буває так, що ми робимо щось дуже і дуже довго, одне й те ж саме. <laughs> Ну, і від цього всього повтору нам уже здається, що воно нам набридло. Знову ж таки, да, тобто в цей момент, важливий момент, я вважаю, що ми повинні звернутися до того, а навіщо я починав це робити. Знову об'єднатися з ціллю, знову згадати про план, знову згадати про зміст своїх дій. Важливий момент, не потрібно порівнювати себе з іншими людьми. Ви унікальна особистість, так? І у вас є все, що потрібно, щоб подолати ці труднощі. Це потрібно абсолютно усвідомити і зрозуміти. Так от тепер, повертаючись до того, з чого я починав, про те, як подолати невдачу, або як принести вдачу в своєму житті, все залежить від того, наскільки ми прикладаємо зусилля, щоб вийти із цієї ситуації. От. Скільки ми прикладаємо зусилля в тому, щоб рухатися далі на нову вершину, вибратися з цього, знаєте, стану, скажімо так, підніжжя гори, як хочете його називайте, депресія, стан невдачі, психологічний стан, причини там різні, вже я називав їх, сім'ї, проблеми в сім'ї або там на роботі невдачі і все інше. От, тобто всі ці зусилля, направлені на подолання, це і є наш шлях розвитку, це і є наш шлях перемін нашого характеру. В цей момент дуже важливо не здаватися, а рухатися вперед.
Нещодавно чув слова Олександра Усика, він сказав, що Господь дає тобі можливості, бо бачив, як ти працював. І тут може виникнути питання, як же ж потрібно працювати, що ж потрібно робити? Так от, важливий момент в тому заключається, що потрібно спробувати абсолютно все, щоб зробити ще один крок вперед, щоб рухатися до нової вершини, до досягнення цілі, тієї цілі, яку ти ставив на початку цього року. Робити все можливе, щоб позбутися депресії. Робити все можливе, щоб вирішити проблеми сім'ї або якісь невдачі на роботі. Знаходити і шукати будь-які методи вирішення цього. Тож, народи, якщо ви забули про ціль, про план, який ви ставили на цей рік, нічого страшного. От, все ще можна виправити. Є ще час, рухаємося далі. Саме зараз, разом зі мною. Ну і важливий момент, я вважаю, що потрібно навчитися позбуватися стресу. Знаходити той шлях, який допоможе вам звільнитися від стресу емоційного, фізичного, обов'язково. Не варто переходити, знаєте, ліміт своїх можливостей, таким чином, щоб взагалі зупинитися. От. Так, звичайно, потрібно розширяти ліміти, але так, щоб це не, знаєте, завадило вашому здоров'ю, як психічному здоров'ю, так і фізичному. Щоб в цілому, розширюючи ліміт, це допомогло вам рости та розвиватися, а не навпаки повністю зупинився весь процес вашого розвитку. З якою думкою розслабитися? Щоб потім, після того, як з'являться сили, емоційні, фізичні, як хочете це можете називати, це допоможе вам ще більше рухатися до вашої цілі, втілювати ваші мрії та плани в життя. Я думаю, що і труднощі, і депресії психологічні, виснаження, це все якби частина нашого життя. От. Головне тут в цьому всьому мати позитивний настрій. Це все допомагає нам рости, розвиватися. Тому давайте разом насолоджуватися цим, адже це і називається життя. В будь-якому випадку за всіма нашими невдачами, вдачами стоїть щось більше. Те, що нас направляє в нашому житті і підказує, що ми чомусь маємо навчитися, в чомусь змінитися до кращого. Тож рухаємося далі, вперед. Вам бажаю тільки натхнення, сили, мрійте, І ваші мрії здійсняться. Що ж, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду вдячний. Коментуйте. Чекаю на ваші коментарі. Щасливо і до скорої зустрічі!